Привіт. Що можу вам сказати? Нічого. По поводу того, що канал Маська Кішка, це по прикладу моєї матері. Але не соромтесь, все буде нормально. А зараз то таке діло. <clears throat> Тож вибачайте, бо я являюсь похожим як матір, тільки по лицю. Не ображайтесь на мене, що так вийшло, ну, то ж таке от. Сучка вона має на увазі все, що треба, не треба. <clears throat> Так от, слухайте сюди. Підпишіться на цей канал, який там, де кошеня собачка. Щоб було все нормально. Бо мама може бути здивована, бо так має бути. А мені нічого не треба. <clears throat> Ну, якщо будете дивитися моїх відео, там, де написано "Бог тебе пробач" по-англійськи, там побачите дві канали. Там в ньому 300 з чимось осіб і 36 осіб підписано. Будь ласка, не соромтеся. Продвигайте також мою матір, мене самого, будь ласка. <clears throat> Там платити нічого не треба. А просто треба подивитися, переглядати і все так далі робити. Мені особисто нічого не треба. Всім пока-пока.